Всім привіт! Мене звати Денис, це компанія EnergyHub, і сьогодні ми знімаємо Volkswagen ID.UNYX. І це насправді дуже важлива подія, і вона важливіша, ніж вам може здатися. По-перше, через це, що це не FAW Volkswagen, тобто не Dazhong Ichi, і не SAIC Volkswagen, тобто не Dazhong Shanxi. Це автомобіль, який побудовано на фабриці Volkswagen Anhui. І це перший автомобіль, який побудовано на цій фабриці. І взагалі, якби цей бренд і цю компанію Volkswagen започаткував зовсім недавно. Раніше ця фабрика і ця компанія існувала як дочірнє підприємство між GAC, тобто JAC, китайським виробником, і Volkswagen. Причому дуже цікаво є те, що Volkswagen в цьому якби підприємстві Volkswagen Anhui має 75% акцій, JAC 25% акцій, але Volkswagen загалом володіє 50% тої компанії JAC, яка має 25% акцій в цій фабриці. Якщо коротко і просто і нікого не плутати, то це найбільш Volkswagen з усіх Volkswagen, які є в Китаї. Найбільше відсотки володіння компанії саме Volkswagen ось в цьому нашому випадку. Ще з цікавих фактів це те, що Seat ось точно такий самий, і Cupra, якось там вона називається, дуже складно, вони вже виготовляються в Китаї на експорт і виглядають вони загалом точно так само. Давайте розберемо, що це за автомобіль, які в ньому фішки і взагалі наш Volkswagen його випустив на ринок. Я думаю, що багато хто з вас розуміє, що це взагалі-то ID.4. Автомобіль має ідентичну колісну базу. Ну, точніше, вона відрізняється на 1 мм, але це явне лукавство. Колісна база тут точно та сама, звичайно, це платформа MEB. По техніці це теж той самий ID.4, тільки трошечки покращений. Задній привід у нас тепер потужніший. Цей автомобіль отримав саме ті мотори, які отримав європейський та, здається, якщо я не помиляюсь, американський ID.4 під час якогось там останнього рестайлінгу. Тут тепер ззаду 231 кінська сила і прискорення від 0 до 100 за 7,7, якщо я не помиляюся, секунд, а у звичайної ID.4 в Китаї це більше, ніж 8 секунд. При цьому повна привідна версія тут теж є, і, звичайно, вона теж стала трошечки потужніше і прискорюється тепер від 0 до 100 за 5,9 або 5,6 секунд, на відміну від ID.4 Prime в Китаї, який там прискорювався, якщо я не помиляюсь, за 6,3 або щось в такому плані. Батарейка тут 84 кВт години, одна єдина, ніяких версій з маленькою батарейкою тут нема. Це та сама батарейка від CATL, і якщо я не помиляюсь, хімія тут, а я не помиляюсь, хімія тут це NMC 811.
Найважливіше те, що ця машина покращена в порівнянні з ID.4 і значно-значно дешевше, оскільки це у нас новий бренд, вони могли дуже сильно знизити ціни. І ці автомобілі в відповідній версії до ID.4 в Китаї коштують приблизно на 4-5 тисяч доларів дешевше кожна, відповідно, якщо, звичайно, не враховувати ніякі знижки, які бувають і на ID.4, і, можливо, будуть ось на цей автомобіль. І одразу вже на цьому моменті я скажу, що якість і комплектація не гірше, ніж в ID.4, ну а взагалі-то, якщо сказати коротко, то покращено майже все. Тепер перейдемо до комплектації. Нам сьогодні пощастило, тому що ось в цьому салоні, до речі, бачите, це окремий салон саме UNYX, тобто от, ну, реально новий бренд. У нас є і базова версія, вона називається Pro, і у нас є топова версія, яка називається Max. Це повнопривідна машина. Середньої машини Ultra нема, так вона називається, але якраз на цих двох ми покажемо, ну ви зрозумієте, як має виглядати середня версія Ultra. І так, я покажу на прикладі ось цього Prime, Максу, чого нема в інших версіях і чого нема в базі. Поїхали. Ось тут у нас є камери 360, камера ховається ось тут. В базовій версії її не буде, а в середній, ну тобто версії Ультра, вона буде. Далі матричні адаптивні фари. Звичайно, технологія взята повністю від ID.4, хоча і вигляд інший. Вони є в усіх версіях без виключення. Далі у нас є ось ці от ультразвукові сенсори, ну тобто можете називати їх парктроніками спереду, ззаду. У нас є адаптивний круїз, ось тут він ховається, наскільки я розумію. Система моніторингу сліпих зон, система підтримки полоси руху і так далі. І це є в абсолютно усіх автомобілях без жодної доплати, на відміну від попередніх версій там ID.4, де це то було, то не було. Буквально там в одному місяці в прошці це було, в іншому це не було і так далі. Зовнішність, так, у нас ось такі диски. Це у нас на 20, це у нас базові диски, і вони будуть в базовій версії. І такі самі, тільки з іншим дизайном, будуть у нас в версії середній, ну тобто в ультра. А ось ці дійсно красені на 21 у нас тільки в топовій версії, і їх навіть не можна нікуди в іншу версію дозамовити. Причому специфікація гуми повністю як від ID.4, разноширока гума, навіть той самий бренд гуми, це спеціальна ось ця класна Goodyear, яка самозаклеюючася. Одна з моїх найулюбленіших моделей гуми, взагалі на яких я їздив, дуже люблю ось цей Goodyear, і вона ще й ізносостойка, і тиха, і з класним щепленням. Ну і тут точно така сама гума. І на додаток я вам покажу зараз багажник. Це у нас, бачите, золоті літери, і це така історія, вони асоціюють цю модель насправді з золотом. Зараз, якщо навіть купуєш цю машину, то дають якусь там сувенірну, точніше навіть справжню золоту медальку. І ось першій версії Вони, наскільки я розумію, будуть з золотом, і також буде додатковий золотий пакет стайлінгу. Будуть золоті підкрашені елементи в салоні і золоті підкрашені елементи на дисках, але в цьому автомобілі цього пакету немає. Я так розумію, що це просто через те, що це нові автомобілі. І раз ми вже біля багажнику, ось тут у нас завжди в усіх версіях без доплати відкриття, індукційне відкриття і електропривід з пам'яттю позиції. І якщо ми вже стоїмо біля багажника, давайте я вам покажу і розкажу про нього. Він тут в теорії 535 літрів, а в ID-шці вказано 512. На мій погляд, в ID-шці він ну трошечки якось глибший, але видно, що плюс-мінус це одне й те саме, оздоблення то саме, прямо видно, що це той самий матеріал. Може, навіть ось тут цей пластик мені подобається трошечки більше. Якість дуже хороша всього, абсолютно класна якість, ну от на рівні там ID4 Cross, ID4X і так далі. І у нас ось тут от є сабвуфер. Сабвуфер системи Harman Kardon, яка за замовченням є у нас в середній версії, тобто ультра, і в максимальній версії повнопривідній. І що цікаво, наприклад, додався ось такий екранчик для звукоізоляції, якого нема в тому самому ID4. Далі у нас розкладається сидіння так само, як в ID4. Тут додався ось такий лючок. І якість цього всього, ось тут, от бачите, такі от пластикові кришки, отут, на мій погляд, якість ну, навіть трошечки, може, пристойніша, ніж все-таки в ID4. От у мене відчуття, що воно все трошечки стильніше. Навіть ось це, от, да, от, якось так воно, ну, плюс-мінус все те саме, точно не гірше, але мені здається, що навіть краще. Поличка, мені здається, теж у нас навіть від ID4 сюди може і підійти, так я плюс-мінус прикидаю. Загалом варто зазначити, що практичність не змінилася, хоча у нас, бачите, це тепер такий якби купе SUV. А от всі розміри цього багажника я надам в інфографіці прямо зараз. Під капотом це просто той самий ID4. Навіть працівник салону, коли я там щось відкриваю, каже так, як в ID4. Ну просто все абсолютно те саме. У нас теж можливо дозамовити зимовий пакет в усі абсолютно версії. В версії Max його теж нема за замовченням. І в даному випадку, оскільки автомобіль значно дешевший, ніж ID4 зі старту, я думаю, що це виправдано. З зимовим пакетом, який коштує приблизно $1500, ви отримаєте обігрів лобового, обігрів форсунок і, звичайно, тепловий насос в системі кондиціонування. І мені подобається, як цей автомобіль зроблений. Я вже багато чого подивився, але так, є ось така штука, подивіться, ось такого я в ID4 не бачив. Але, друзі, це, можливо, просто предсерійна якась машина або якась там перша партія. Ну, насправді, не думаю, що до цього варто докопуватись зараз, але ось такого в ID4 не буває. Все інше красиво, без проблем, нормально, питань ніяких в мене нема.
Ось така величезна панорама в усіх версіях без доплати, і тепер вона не буває відкриваємою, як, наприклад, в ID.4. Далі, ось ці деталі, це зарядні порти, ви вже всі бачили вживу, тому що це теж взяти просто від ID.4. І я маю сказати, що батарейка залишилася точно такою самою, це 352 вольти, тобто 400-вольтова платформа, звичайно, ніякого більш швидкого заряджання тут не буде і так далі. А тепер декілька слів про зовнішність і про ось цей колір. На мій погляд, це супер красивий колір, тому що це сірий колір з ось таким от перламутровим коричневим відливом. Це в тисячу разів цікавіше, ніж ота от сіра ґрунтовка, яку ви всі купуєте в ID.4. І я хотів би запитати вас, як ви ставитесь до цього дизайну, наскільки він кращий чи гірший, ніж ID.4. Мені особисто він дуже подобається. Ось це крило, яке переходить ось так ліхтар. Звичайно, там ручки, все це взяте від ID.4. Ось ці дзеркала, якщо я не помиляюсь, взяті від ID.7. І весь автомобіль у нас зроблений зі сталі і повністю оцинкований. І вага його повністю така сама, як у ID.4. Це там 2166 кг спорядженої маси в моноприводі і приблизно 2250 в повному приводі. Далі всі цікавинки у нас в салоні. І ми зараз починаємо з базової версії, яка єдина має ось такий салон. Це матеріал якби текстильний, з десь там маленькими вставками, такого як PVC, ну тобто фактично шкірозамінника, підлокітник зі шкірозамінника. І цей салон дуже зручний, він більш європейський, я б сказав, ніж в ID.4, такі трошки вужчі сидіння. Він мені особисто подобається, і цей матеріал текстильний, дешевий практичний матеріал мені теж подобається. Далі, ось тут у нас нема обігріву, тому що це базова версія. В інших версіях обігрів є, але в усіх версіях у нас пам'ять і масаж. Масаж взятий прямо від ID.4, тобто точно такий самий, трошки там в поясниці, навіть менеджери салону це не скривають. Кермо від ID.4 сенсорне. Ось ця панелька трошки покращена, про неї поговоримо пізніше. І в усіх версіях у нас є ось така от бездротова зарядка. Якщо я не помиляюсь, це 50 Вт, і на це теж вказує те, що тут є охолодження, тобто вона, скоріше за все, досить потужна. Далі у нас є підсвітка Ambient в абсолютно всіх версіях, і вона досить-досить красива на 64 кольори. А от все інше я покажу в версії Max в повному приводі. Ходімо. Ми знаходимося всередині версії Max з повним приводом, хоча вона точно така сама всередині, як версія Ultra з моноприводом. У нас ергономіка повністю взята від ID.4, навіть є ось там під склом ось ця от така світлодіодна полоска, яка там показує заряд, розряд і так далі. І яка же все-таки класна ергономіка у Volkswagen. Ну просто хочеться тут сидіти. Але давайте по ділу. Все зроблено красиво, все зроблено не так, як в ID.4 по дизайну. Тут такий біодизайн, тут начебто ця панель просто тріснула і з неї виглядає підсвітка Ambient. І мені навіть це насправді подобається. Дуже красиві карти з підсвіткою Ambient через обшивку, така дірчата обшивка, це, звичайно, не натуральна шкіра і це щось типу алькантари. Мені подобається і якість, і зовнішній вигляд. Кермо, як я казав, взяти повністю від ID.4, а от перемикачі підрульові взяти від ID.7. Вони так само якісно працюють, але трошечки інші по відчуттях.
Що реально тут змінилося, так це ось цей екран. Тепер він на 15,6 дюймів, він набагато крутішої якості. Вибачте, що він зараз такий темний, автомобіль в демо-режимі не можна змінювати яскравість. Тут, в принципі, меню, в принципі, як і було в ID-шці, все окей, але навіть щось сталося трошки гірше, тому що ось ці от всі символи, вони дуже дрібні, вони такі якісь, ну, прямо малозамітні. Але що тут погано, це те, що у нас, чесно кажучи, відзивчивість цього всього, ну, відверто не 24-го року. Це не Zeekr, не щось інше, воно все якось там працює. Ось бачите, щось там грузиться, щось там звідкись з'являється якась дівчина, кудись ти там нажимаєш. Добре, щось там не можна зараз зробити. Ну, чесно, не знаю, як вам це показати зараз, але, ну от, ну бачите, пройшла секунда. Система Volkswagen як ні до чого не була придатна, так і не придатна, але тут є нормальний CarPlay, безпровідний, такий самий, як і в ID.4. У нас ще є бардачок такий самий, як в ID.4, і, до речі, кермо з підігрівом в абсолютно усіх версіях, включаючи базову, а панорама у нас з ось такою шторкою з електроприводом. Ну і, в принципі, на цьому, що я ще можу розказати взагалі про цю машину. До речі, отут в зеркалі чомусь камера з-під скла, я бачу камеру. Я не знаю, що це таке. Ніколи такого не бачив, або якийсь дефект передсерійної версії, або ще щось. Вбудованого відеореєстратора тут немає. З переднім рядом, я вважаю, можна, в принципі, закінчити. Все інше – це справа смаку, і переходимо назад. Ну що, задній ряд ергономічно – це абсолютно повністю той самий ID.4. Добре, що вони зробили цей купеобразний силует, але нічого не змінилося для простору над головою. Я 178 см, мені зручно, в мене хороший підлокітник. В мене ось тут набагато красивіша карта, ніж в ID.4, хоча, до речі, якість матеріалів, ну, от повністю така сама. Тут у нас твердий пластик і спереду, і ззаду, але тут оця класна вставка з цього штучного матеріалу і ось така підсвітка амбієнт, на яку дійсно хочеться дивитися. Тут такі самі два порта Type-C, виліт дефлекторів для задніх пасажирів і, до речі, у нас більше нема клімату, як в ID.4 Cross Prime, і у нас нема адаптивної підвіски, як теж була в ID.4 Cross Prime. Хоч в якомусь місці це авто дійсно гірше, ніж ID-шка. Друзі, зараз поговоримо про кліренс підвіску. Підвіска від ID.4, всі номера ті самі, це виглядає абсолютно ідентично. Ну і в принципі це все зрозуміло. Масивний ось такий нижній важіль, шарова змінна. Взагалі-то і не треба це було зміняти, воно все класне. Далі, кліренс у нас спереду 197 мм. Все те саме, як і в ID-шці. Така точно знизу на вигляд батарейка. Днище у нас абсолютно пласке, тому і тут у нас кліренс зараз буде 190... А, тут навіть 209 мм. Подивіться на центрі. 209 мм. Треба ще раз переміряти.
Ну, а тут 200 показує, да? Не знаю звідки. А, тому що тут заглиблення, бачите? Тут було заглиблення. І ось я звернув увагу, що автомобіль покрито якимось воском. Подивіться, це або антикор, або що. Ось це все герметик. Герметик такий твердий, його неможливо відірвати. А ось тут якийсь віск. Ну, це може бути тільки антикор, я вважаю. Ну і ззаду це теж той самий ID.4, багатоважільна підвіска. Зверніть увагу, що у нас ось тут є дата виготовлення на рычагах завжди. Ну і абсолютно все те саме. Якщо я не помиляюсь, тут 5 важелів на кожне колесо. Ну і зараз, друзі, тест-драйв. Це у нас версія ультра, тобто топова монопривідна машина. І ми перевіримо, як вона їде з оновленим мотором. Поїхали! І так, друзі, ми зараз їдемо на ID.UNYX, це монопривідна машина. Тут додалося 27 кінських сил в порівнянні до ID.4 Pro. І я маю сказати, що я їх, ну, чесно кажучи, не відчуваю. Може так, в якихось там режимах і так, але загалом це звичайна ось та от прошка. В принципі, в усьому це звичайна ID.4, нічим вона особливо не відрізняється. Все, що я поки що знайшов, це змінився блок світла, і він навіть не такий з точки зору дизайну симпатичний, як у ID.4, але він принаймні більше не сенсорний, він нажимається, і це стало зручніше. Далі, цікаві речі, це те, що скло, лобове скло, його верхня кромка має таку V-подібну форму, воно якби не пряме, і коли ти це помічаєш, якось я вже не можу це розвидіти, мені трошки це, ну так, не то щоб заважає, просто забирає мою увагу. Але, мабуть, якщо на це ніхто не зверне увагу, то ніколи і не зверне. Далі масаж, і він в ID.4, звичайно, не дуже хороший. І от я вам скажу, що мені здається, тут він навіть гірший. Я його, ну, практично взагалі не відчуваю. Не знаю, мені казали, що він тут взятий повністю від ID.4. Десь там на поясниці щось трошечки відбувається, але практично нічого. В іншому, навіть налаштування підвіски і налаштування педалей точно таке саме. Ну, я не бачу якоїсь різниці від ID.4. Ми в спорт-режимі. Можливо, навіть тут трошечки тихіше, тому що хороша шумоізоляція, але і в ID-шці вона непогана. HUD у нас від ID.7, він більш сучасний, ці перемикачі теж. Принципово він, в принципі, нічого не змінює. Там він додає ще у нас витрату, можна виводити, в ID.4 цього не можна. І, як завжди, в Volkswagen, ну, якісь маленькі проблеми. Да? От я кладу свій телефон, він не заряджається в будь-якій машині, це Samsung Galaxy, і от тут він не заряджається. О, почав, так? Почав заряджатися. Врешті-решт вони зробили хороше місце для мобільного телефону, як в ID4X, а не в Cross. Це дуже суперово. І ось таку фішку я знайшов тільки на тест-драйві. Досить смарт придумано, тому що ось тут кришечка з такою виємкою під провода. Сюди вставляєте провід, а тут буде у вас те, що треба заряджатись. Ну, трошки, мабуть, забагато місця вони тут витратили, але в будь-якому випадку щось нове і щось цікаве. Айдішка як айдішка. Зараз ми розженемося тут.
Ну, ясно, що це дуже повільно. Це там десь 60, 70. Добре, це ті самі там 8 секунд чимось. І глобальних змін з точки зору потужності тут немає. І у нас цей автомобіль має пробіг 335 км, його середня витрата за ці 335 км – це 25,9 кВт годин. І я, чесно кажучи, не розумію, чому так багато, як для монопривідної машини. Прошка спокійно вкладається в 20 в місті і в 18 вкладається. Ну, але може через спеку десь автомобіль довго стояв і використовувався кондиціонер. Але в будь-якому разі я впевнений, що нічого нового з точки зору витрати енергії ми тут не отримуємо в порівнянні з старою ID.4. Коротше кажучи, друзі, це точно та сама ID-шка без якихось значних змін. Все, що я знайшов, це дуже-дуже дрібні речі. І варто сказати, що ця зарядка дійсно-дійсно швидка. Мені додало 3% буквально за 5 хвилин. У нас тут є і охолодження, і врешті-решт у ID-шці нормальна зарядка, яка не просто розкаляє телефон і додає йому 2% за годину. Друзі, і от єдина річ, мені все-таки здається, що тут трошки краща шумоізоляція. Мені здається, вони над цим попрацювали. Пам'ятаєте, навіть в багажнику є якийсь такий екранчик. Він, мабуть, там не просто так, вони, мабуть, щось із ним все ж таки робили, тому що, ну, трошки вона тихіша, ніж ID.4, от мені так суб'єктивно здається, і навіть через це, ну, підвіска тут така сама, але вона якби здається трошки якіснішою, тому що, я думаю, тихіше десь щось там проходить, удари від всяких ям по шинам, і через це вона здається так одробинку комфортнішою. Ну що, друзі, Volkswagen знову перепакував свою ID.4, яку він вже раз випустив у якомусь там 2018 році. Тепер ми маємо ось цей автомобіль, і загалом, якщо забути про конкурентів, то це непоганий автомобіль, він добре зроблений, в нього є HID, в нього є класні фари, в нього хороша керованість, в нього більш-менш нормальна батарейка і так далі. Проблема цього автомобіля на китайському ринку в тому, що якщо його порівняти з BYD Sealion, який в салоні коштує приблизно так само, або, наприклад, Xiaopeng G6, який я дуже-дуже люблю, до речі, ми знімали на нього огляд і на Sealion знімали, то цей автомобіль, ну, взагалі не має жодних переваг, просто жодних. Тут немає дійсно потужних версій з двома моторами, тобто 340 кінських сил на сьогодні це вже не цікаво. Тут досі немає вентиляції сидінь, я взагалі не знаю, як вони це зробили, тому що це дуже жарка країна, у нас тут по півроку плюс 40 і так далі. Тут немає нормальної, хорошої системи, з якою приємно було працювати, але це вже зовсім дрібниці. Тут досі немає хорошого звуку, тому що звук тут теж такий самий, як в старій ID-шці. Ну, самі розумієте, тут немає теж натуральної шкіри. І от той самий Sealion, той самий Xiaopeng, вони взагалі-то І коштують приблизно як і ця машина в салоні. Тут не зробили, наприклад, того самого V2L. Коротше кажучи, я думаю, продажі будуть дуже погані, але для нашого ринку, мабуть, автомобіль буде дуже цікавий, тому що все ж таки це Volkswagen, він добротно зроблений, і це просто альтернатива ID.4 з іншою зовнішністю. На сьогодні, кінець липня 2024 року, вже є автомобілі на стоках. Поки що вони дорожчі, ніж ID.4 на експорт, тому що там є знижки, там є концесії, там є великі партії. А от з цими машинами поки що рахуємо від салонної ціни. Це був Денис, компанія EnergyHub. Будь ласка, підписуйтеся на це відео, і ми привеземо для вас будь-який автомобіль з Китаю, США або Європи. Всі контакти в описанні до цього відео.